Сьогодні разом з головою Кам'янської районної військової адміністрації провели перевірку, як працюють наші пункти незламності, як працюють наші свердловини. У нас пробурено 22 свердловини та працюють в місті 25 пунктів незламності. Пункти незламності забезпечені всім необхідним: це і їжа, це паливно-мастильні матеріали, генератори, медикаменти. Тобто в будь-який час доби наші мешканці можуть прийти сюди і отримати необхідні послуги, зігрітися, якщо необхідно, підзарядити телефон, отримати медичну допомогу. Ми знаємо, що робити в разі блекауту. Ми підготовлені до розвитку будь-яких ситуацій. Місто готове до осінньо-зимового періоду. В даний час йде процес, вже ми входимо в опалювальний сезон, вже лівий берег практично 100% підключено, де підключення правого берегу.
Ще раз впевнилися, що сьогодні всі пункти незламності на нашому районному центрі всім забезпечені. Дякую місцевій владі, дякую територіальним громадам, очільникам наших громад за те, що сьогодні вони особисто переймаються цими питаннями, як сьогодні впевнився на прикладі очільника міста Кам'янського Андрія Білоусова.